Третя бронзова команда, команда Газмережі СФ, як я вже сказав, і команда CompService, яка на даний час посідає сьому позицію у турнірній таблиці вищої ліги. Козолуп отримує м'яч. Зараз Сергій з м'ячем. Вперед передача. Може бути зараз небезпечно. Є удар по воротах. І зараз передача від Тюріна знову була в напрямку Максима Яська, але тут Петухов перший на м'ячі. Зараз небезпечно! Перший удар від цього гравця і якраз от стає автором забитого м'яча шістнадцятий номер Ярослав Биков. До того Денис Будко пробував порот. Тюрін отримує м'яч. Непогано. Зараз може бути небезпека біля воріт. Тюрін пробиває, стійка рятує команду Газмережі. Тут без сили в цьому моменті вже був Костянтин Петухов. Ясько також йде вперед. Ясько, передача на Журбу, пробиває, стійка рятує, немає голу. Явір Краснопільський приймав команду спортивний клуб поліцейських Сумщини. І команда з Краснопілля перемогла з рахунком два один свого суперника. Зараз забиває номер сімдесят сьомий Ігор Головльов, стає автором другого забитого м'яча в нашому матчі. Таким чином тепер вже два нуль стає рахунок на користь команди Газмережі СФ. Ну і це вже такий серйозний. Ну, але знаємо ми команду CompService, яка неодноразово ставала автором сенсації. От зараз жовта картка і фол зафіксовано. Розгін. Олексій Тюрін. Удар по воротах і точно пробиває в дальній кут Олексій Тюрін. І автором забитого м'яча стає у складі своєї команди. Рахунок тепер вже стає два один. дев'ятнадцять очок. Ну і до наступної команди, яка має двадцять очок, це буде на відстань одного балу. Зараз м'яч ще один забитий в нашому матчі відбувається. Ну, а тепер точно вже Денис Будко нарешті стає автором забитого м'яча. У ворота команди Білоненко, Пустовойт та Скрипняк у складі Сумиобленерго. І Пархоменко забив єдиний м'яч у складі команди СумДУ. Ну тут зараз момент, і Роман Миненко. Передача вперед, і удар по воротах, і результативний цей удар стає. п'ятнадцятий номер Артем Галета, гравець команди Газмережі СФ, також забиває м'яч і записує на свій рахунок. Зараз Пархоменко ситуацію змінити, йшов вперед, але втратив м'яч. Тут атака команди Газмережі. І не порозумілися між собою. Журба мчить в атаку, Журба на Пархоменка, Пархоменко простріл. Журба, Журба забиває. Володимир Журба стає автором другого забитого м'яча в воротах команди Газмережі СФ. І е, на деякий час трішечки зараз скорочує відставання в рахунку.
Ну, от тут знову момент ще один. І спеціально для вас ми от підготували і трансляцію фіналу Кубку, адже знаєте, що кубкові матчі до того не транслювалися. Зараз ще один забитий м'яч ми з вами, друзі, бачимо. Андрій Бордюх, граючий тренер команди «Газмережі СФ», відзначається у воротах команди «CompService». І таким чином тепер вже п'ять два стає рахунок на користь газовиків. Петухова знову Петухов в грі. І сам йде вперед. Костянтин Петухов вже на половині майданчика суперника. Петухов пробиває! Костянтин Петухов! Ось яка гра від воротаря зараз відбувається. І він забиває свій м'яч. Якщо буде потрібно замінити Костянтина Петухова. Зараз намагаються його обіграти. Пробиває зараз по воротах Ігор Маценко, але не точно. Биков віддає передачу. І зараз Денис Будко з розвороту. Головльов зараз розігрує цей кутовий. І сходу як пробиває зараз Ярослав Биков і забиває красивий м'яч, черговий м'яч для своєї команди. Влітає у ворота Комсервіса, і Ярослав Биков відзначається дублем. У нас на дальньому плані, там, можливо, бачите ви команду «Скіф СДПУ». От зараз в атаці Газмережі не вдається пробити зараз передачу вперед. Галета, Галета, простріл. І Олег Новіков, номер десятий команди Газмережі СФ, забиває восьмий м'яч у ворота команди CompService. Ну і лише перший м'яч для себе в цьому матчі. Сервіс поки що у якості п'ятого польового бачимо Володимир Журба. Зараз він в маніжці перебуває. Ну і тут якраз Володимир Пархоменко на Яська, Максим на Журбу. Журба, простріл, немає забитого м'яча. За фолами у нас ситуація один один. Зараз простріл, що немає забитого м'яча? Немає забитого м'яча. Намагаються більш тримати. Ну і от нарешті Ігор Мацко забиває. Ой, Маценко, даруйте, забиває третій м'яч у ворота команди Газмережі. Ну і тепер він теж відзначається. Багато м'ячів забивало ворота суперників. Це якраз одні з тих гравців, які часто відзначаються забитими м'ячами. Ну, тут, тут обережно Тюрін е, тримає м'яч холоднокровно біля власних воріт, розхитує зараз Ярослава Бикова, крутить йому е, спину, але врешті-решт втрачають м'яч і відзначається забитим м'ячем е, гравець команди Газмережі. Це двадцять сьомий номер. Це, як то кажуть, повну торбу сьогодні вже назабивали команди, особливо от зараз Сергій Козолуб. Петухов. Тепер і бачимо, тією ж монету відповідають і Газмережі. Вони зараз пішли всією командою. Ну і тут Ігор Маценко робить дубль у нашому матчі, забиває Черговий м'яч у ворота суперника. Ну от сьогодні просто зливу м'ячів забитих ми, друзі, з вами бачимо. Знову йдуть вперед, у п'ять польових грають. Воротар вже на позиції нападника зараз. Тут Галета. Галета простріл і Костянтин Петаков, воротар команди «Газмережі», робить дубль у нашому сьогоднішньому матчі. Ось такий цікавий розвиток подій ми з вами бачимо. Ну, не часто таке побачив, що знову Хомич віддає вже на протилежний фланг. Тут втрата м'яча. Тюрін, Тюрін, Тюрін забиває Тюрін. І також відзначається, ну тут вже час нашого матчу спливає. І ось у нас сирена, яка дає нам зрозуміти, що на цьому, друзі, чемпіонат Сумщини з футзалу завершується саме цим матчем, заключним матчем у вісімнадцятому турі. І фіксуємо ми перемогу команди «Газмережі СФ» над командою «CompService» за рахунком десять п'ять.